Чи ми живемо? Важко все збагнути. Чи десь розбились мрії наші в прах? Здригається земля від грізних звуків, і десь у серці морок, біль і страх. Вже відбуяло швидкоплинне літо смарагдовим розмаєм чарівним. А нам би жити, жити і радіти, але неспокій серце полонив. Співає осінь пісню вересневу, і журавлі підносяться увись. Чи ми живемо? Чи ми ще будемо радіти так, як це було колись? Здається, день від дня не відрізнити. Робота, справи, вечір, втома, сон. Здається, все найкраще пережито. Й так хочеться вернутись на перон, перон життя. Там поїзд без оглядки помчав повіз нас від щасливих днів. Але, на жаль, не буде все спочатку. Час невблаганний у вирій полетів. Мій Боже, я така слабка й безсила, мій кожен ранок милість то Твоя. Без Тебе, як у всесвіті пилина, з Тобою, як орошена земля. І я не знаю, що чекає завтра. Іде війна, приносить море сліз. І я знаю, милостей Твоїх не варта, але Твоя любов усьому, скрізь. І те, що ранки бачать мої очі, і те, що поруч серцю дорогі, нічого, Боже, більше я не хочу. Лиш збережи нас у часи страшні. Нехай любов Твою я завжди бачу поміж життєвих всіх негод стихій. І в дні, коли так гірко серце плаче, будь поруч, Боже, і мною володій. Допоможи дивитись тільки вгору, туди, де сяють сині небеса. Сама не зможу, тільки із тобою. Веди мене, коли кругом гроза.